Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Ілона. Давно не було відео тут, на Ютубі, на цьому моєму каналі. Десь півроку, наскільки я пам'ятаю. Ну, так склались обставини, робота, життя. І не було часу, і не було натхнення. Ось. Не бачу я потреби знімати відео, коли ти це просто робиш через те, що треба, а не через те, що хочеться. Для мене парфумерія – це моє хобі, це не те, чим я живу, це не те, що в мене на першому місці. Ось, тому був перерив. Сьогодні, <laughs> знаєте, іноді так натхнення знову повертається. Я покажу вам сьогодні підбірку літніх ароматів, не моїх. Це аромати ще одного парфманьяка, це аромати моєї тітки. Ну, скажімо так, у неї також це хобі відійшло на другий план. Тим не менш, у неї дуже багато ароматів, велика колекція. Я впевнена, що ще до зими я вам покажу ще підбірочки з її колекції. Отже, я відібрала 5 ароматів з її колекції, на мою думку, літніх ароматів. І давайте почнемо. Я буду розказувати свої емоції, свої враження. Не буду дивитися піраміду. В принципі, піраміду можна завжди подивитися на фрагрантиці і на інших різних сайтах. Тому мені цікавіше почути емоції. Отже, почну з чого почати? Давайте з любимчика. Любимчик підбірки моєї тітки. Це Armand Basi In Red, туалетна вода. Такий солодкуватий імбир. Надзвичайно свіжий аромат, веселий, позитивний, бадьорий, щоденний. І в пір, і в мір, і куди захочете, куди забажаєте. Цей аромат абсолютно не буде нікого дратувати. Ним важко переборщити. Він досить швидко злітає. Досить швидко злітає. Я його часто, ну як часто, я його періодично чую від українок. Мені приємно, навіть що він такий, от можна сказати, попсовий, мені все одно приємно, коли я відчуваю шлейф. Дівчина проходить, такий аромат свіжий, бадьорий, чистоти, доглянутості. Так, можливо, ця дівчина не задумується над тим, що я хочу пахнути унікально, але ця дівчина проста, проста, весела, класна, з нею просто весело і без всяких напрягів. Ось такий цей аромат. Колись в мене була така асоціація з ним. Ми були з подругою, з другом на дискотеці. І перед цим я нанесла в подруги цей парфум. Ну, нам було недобре після тієї дискотеки, і в мене <laughs> були такий певний період асоціації з дискотекою, з тим, що перепила, недобре. <laughs> Така життєва асоціація в мене була з цим ароматом. Тим не менше, зараз я іноді, ну, можу згадати, але вже немає цього, що в голові виникає зараз: о Боже, мені так погано. <laughs> Такого відчуття вже немає. Класний, позитивний. Це аромат, який я вже давно хочу купити собі. Ось Armand Basi In Red. Вау! <laughs> Хоча досить попсовий і недорогий, якщо що. Наступний аромат — це у нас також, всі його знають. Moschino Funny. Це, знаєте, це на другому місці одразу після In Red. Хоча, чесно кажучи, коли я його нюхаю, щось в ньому є таке. Там більше імбир домінує. А тут, ой, я вже щось кинула. А тут не імбир, тут все-таки цитруси, але солодкі цитруси. Він нагадує багатьом Dolce Gabbana Light Blue. Light Blue більш терпкий, більш кислий. Цей має таку солодинку. Він солодкуватіший, він веселіший, він молодіжний. Також дівчина без напрягів, життя веселе, прекрасне. Що я можу сказати? Мені дуже подобається, коли моя тітка користується цим ароматом або ж In Red. Більше, я б навіть сказала, мені сподобається цей аромат. Якось він, ну, так сідає класно, чи що. Тобто людина сідає до тебе в авто і так, ну, ненав'язливо, приємно пахне. Хочеться, як сказати, хочеться знаходитись з цією людиною десь, ну, поближче, <laughs> підійти поближче. Тобто це такий парфум, який абсолютно не буде викликати відразу. Я би так пояснила, я вже кручу, кручу, це неправильно. Ось, Moschino Funny, друге місце, можливо, і не друге, можливо, також перше. Різні, тим не менш, дуже схожі також між собою. В кого ніс такий ненатренований, то можуть думати, що це один аромат. Далі, ще один ультра-мега літній аромат, який зняли з виробництва, це у нас Flora Botanica. Туалетна вода, мені здається, наскільки я пам'ятаю, але я тут не бачу, що тут пише. На жаль, не бачу, дуже-дуже прозоро написано. Це вже трішечки менше моя історія. Чому?
Це аромат про троянду. В мене я з трояндою на ви. Не те, щоб я її не любила, і якщо пахне трояндою, я фукаю. Ні-ні-ні. Мені подобається троянда, проте нема такого, що о, якщо є троянда в ароматі, все, це мій аромат. Або трояндові аромати – це ультра моє. Тут троянда мильна, інакша, ніж в Хлої. Тут є, якщо в Хлої просто така мильна троянда, то тут є оця щось зелене. Всі знають, що це аромат про коноплю. Якби мені не сказали, якби я не знала, що тут конопля, я ніколи б в житті, ну, спробувавши аромат, не сказала, що тут саме конопля. Просто аромат має таку зелену гірчинку, можливо, навіть щось таке, як розтертий листочок. Не назвала б його кислим. Давайте ми трішечки його. О, зараз дуже перші ноти, він такий зелений-зелений, таким прям якимось вазоночком віддає. Не можу сказати, що я би здогадалася, що це конопля. Все ж таки зелений, зелена троянда. Мені подобається, як він пахне на тітці, але на собі я його не бачу. Хоча знаю, що багато людей в шаленому захваті. Це приємна троянда, вона дійсно не дратує. Вона така також на щодень. Ну, не склалась любов на 100%. Тому в мене флакончика і нема. Тому що я знаю в Чернівцях, де можна ще купити флакончик повний. <laughs> Так, передостанній аромат. Це в нас класика. Шамс-Елізе. Герлен. Колись Герлен був моїм найулюбленішим брендом. У мене до цих пір залишилась повага до нього, але, на жаль, не резонують аромати, які випускаються зараз. Почавши від маленького чорного плаття, Mon Guerlain, а після цього більше нічого такого не було. Серія в таких фарфорових флакончиках, Сантал Рояль, ці всі чорні, такі темні флакончики, бордовий, зелений. Абсолютно не моя історія. Тому Шкода. Шампс-Елізе. Це у нас версія Eau de Toilette. Дзвінкіша, легкіша версія, і це в нас ще старе упакування. Яке воно гарне. Це, на мій погляд, це взагалі флакончик витвір мистецтва. Дуже мені подобається. Взагалі ця стара школа Герлен дуже на мій смак. Дуже на мій смак, дуже мені... Хоча Шампс-Елізе я цей рік, той рік, не пам'ятаю. Я продала свій Шампс-Елізе, тому що я його не ношу. Це ретро. Для мене це ретро. Це якісь ретро-квіти. Мій ніс, я не можу сказати, які квіти. Я впевнена, що їх тут багато. Багато квітів. Мені, можливо, якоюсь лілією. Щось з квітів, які йдуть в сторону лілії, пахне. Можливо, якісь колокольчики, дзвіночки, як їх там, блубели. <laughs> Щось з цієї опери. Свіжий, квітковий, елегантний. Порівняно з іншими, це, ну, можливо, більше схоже на флороботаніку. Ці два свіжі квітки освіжаючі, освіжаючі. Тут така свіжість квіткова. Не всім він сподобається. Він мені також нагадує аромат Byredo. Що там є у нас? Flower Bomb, не Flower Bomb, Byredo. Хто знає, той знає. Квітковий, класний. Коли моя тітка ним користувалась, мені завжди дуже подобалось, тому я його собі купила. А на собі я його не полюбила. Ретро, він на мене не сів. Хоча, я ж кажу, якщо він на вас сяде, це не буде звучати ретро, це буде звучати так елегантно. Елегантний, жіночний, жіночно-дівчачий аромат. Ось, Шапс-Елізе. Пакування просто шикарне. Так. І останній аромат, можна сказати, найменш літній в цій добірці. Тим не менш, досить бадьорий. Я б не сказала, щоб я віднесла його до зимових. Це L'Interdit, це у нас туалетна водичка. Моя поки що найулюбленіша версія, хоча вчора була у мене розмова. І <laughs> дуже цікава бордова версія. Це такий виноградний компотик. Прям виноград Ізабела, такий сік-садочок. Я вже про якийсь аромат це говорила, але він його, L'Interdit його ще перевершив.
Він солодкий, він дзвінкий, тут він фруктово-квітковий. Мені здається, не обов'язково всім сподобається. Це така тема, я вже хочу, щоб мене помітили. Підійде молодим, можливо, і не молодим. Ви знаєте, я вважаю, парфум не має вікових категорій, можна все, що ти хочеш, все, що тобі подобається, лиш би ти була задоволена. Класний, в мене його немає, купляти не планую, тим не менше, мені подобається, коли дівчата так пахнуть. Парфумована версія для мене надто гучна, надто ріже мені ноздрі. Ця набагато краща. От виноградний. Уявіть собі виноградний сік садочок. Ну, чи не садочок, Сандора, що ви там хочете? Виноградний сік, так? Це з одного боку свіжий аромат, з іншого боку він такий солодкий, трішки липкий. Тим не менш, ну, для мене це не зима. Ні в якому разі для мене це не зима. Це, можливо, літній вечір. Все ж таки, я б його так віднесла. Це моя думка, мої сприйняття. Я вже трішечки розучилась знімати відео. <laughs> 6 місяців. Я не знаю, що вам казати. Зараз, якщо вийде, ще зніму одне відео про свої літні аромати. Ну, так, це були аромати моєї тітки. Дякую за те, що вона люб'язно надала ці аромати, <laughs> щоб вам показати. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Пишіть, що з цих ароматів подобається вам, можливо, які аромати маєте в своїй колекції. Так, скоріш за все, хтось скаже, це попса. Але я хочу сказати, що <laughs> і попса має свій шарм. І, чесно кажучи, я би багато попси зараз хотіла мати в своїй колекції. З того, що зняли, можливо, вже, або важко, важко дістати. Дуже-дуже-дуже хочеться. От я вчора шукала Giorgio Armani, Armani Sensi. У мене така ностальгія з цим ароматом, хоча я його буквально декілька разів чула від своєї подруги, але так він мені не то, що аромат запам'ятався, а аромат я не пам'ятаю. Ми пам'ятаємо емоцію, той стан, в якому ми були, коли користувалися тим чи іншим парфумом. І от я пам'ятаю ту емоцію. Просто дружба, гарний вечір. Не знаю, дуже-дуже хочу свою колекцію. Потрібно трішечки більше заробляти, і тоді я зможу собі купити його за 250 чи скільки доларів з рук. Ось. У кого є Armani Sensi і хоче поділитися хоча б мілілітром, я тут, я буду дуже вдячна. Отже, дякую, що ви подивилися відео до кінця. Залишайте свої коментарі і чекайте, буде наступне відео про мої аромати. До побачення!